І проповідана буде ця Євангелія царства по цілому світові, на свідоцтво народам усім, і тоді прийде кінець. Слава всемогутньому Богу Творцю, Богу, який створив Всесвіт, Богу, який створив все те, що нас оточує, Богу, який присутній у житті кожної людини, нашому Богу, якому ми служимо, якому ми поклоняємось, в якого ми віримо. Одного разу учні підійшли до Ісуса Христа з питанням, з проханням, вони кажуть до нього, навчи нас молитись. Інші вчителі вчать своїх учнів, і ти нас навчи. І після цього з'явилась відома молитва, яку знає майже кожен християнин, Отче наш. І перші слова, які Христос каже своїм учням, Отче наш, Батько, що є на небесах, щаслива людина, яка може назвати Господа своїм батьком. Нехай би ця можливість була у кожного із нас називати Господа своїм небесним батьком. Я вдячний своєму небесному Батьку за можливість проповідувати Боже Слово. Сьогодні хочу нагадати одну біблійну історію, яка записана у книгі буття у 25 му розділі. Це історія двох братів. Ви добре знаєте цю історію. Ця історія дуже часто є прикладом у багатьох проповідях. Це невичербний скарб, Ця історія дуже багата на різні Божі істини. Але сьогодні хотів би поділитися лише частиною цієї історії, починаючи із 20 9-го вірша, 25 розділ, 29-й вірш, книга буття. Якось зварив Яків юшку, в той час прийшов з поля зовсім знесилений Ісав, і сказав Ісав до Якова, дай мені попоїсти цього червоного, червоної страви, дай мені, бо я дуже заморився. Через це й дано йому прізвисько Ідом. А Яків відповів: продай мені сьогодні своє первородство. Ісав вигукнув. Ось я вмираю. Навіщо мені оте первородство? Я і вже наполягав. Поклянися мені сьогодні, і той поклявся. Так, Ісав продав Якову своє первородство. Тоді Яків дав Ісавові хліба та страву із сочевиці, той попоїв і напився, підвівся і пішов, таким чином. Ісав знехтував своїм перевородством. Ця біблійна історія оповідає нам про ситуацію, в якій опинилися двоє братів. Написано, що Ісав повернувся з поля. Ми знаємо про нього, що це була людина, яка дуже любила полювати. Це було його основною справою. Він займався цим майже постійно. І Біблія розповідає нам дуже буденну, дуже просту ситуацію. Абсолютно. Ситуацію, яка може виникнути абсолютно у кожній сім'ї, Бог каже через своє слово, що Ісав повертається до свого дому, повертається після полювання, можливо, невдалого полювання, повертається знесилений, повертається і знову ж таки звертається з проханням до свого брата Якова, який увесь цей час залишався вдома, і каже до нього: Приготуй, будь ласка, для мене щось поїсти. Ну, зазвичай це абсолютно нормальне, просте прохання, з яким можна звернутися до рідної та близької людини. При цьому, при цьому Ісав каже: Я настільки голодний, що майже помру. Ну, Мені здається, що Ісав трошки перебільшує ситуацію, в якій він опинився. Адже ніхто б не дозволив померти йому у домі свого батька. Ніхто б не дозволив йому померти від голоду у тій ситуації, в якій він опинився. Тим не менше, він скаже саме так: перший висновок. Дорогі брати та сестри, нам інколи властиво перебільшувати власні потреби. Безумовно, потреба споживати їжу це природня потреба. Безумовно, через тривалий період, якщо людина не споживає, вона обов'язково помре. Але це не та ситуація, в якій опинився Ісав. Йому вистачило сили повернутися додому. Йому вистачило здатності звернутися до свого брата. Він дещо перебільшує. Так буває інколи і в нашому житті. Наша проблема може здаватись нам дещо більшою, чим вона є насправді. Його брат вирішує використати цю ситуацію і використати її на власну потребу. Він звертається до брата і каже: так, я можу приготувати цю страву, про яку ти кажеш. До речі, ця страва дуже проста, в ній немає нічого особливого. Ця їжа, про яку йде мова, вона абсолютно доступна. Це не якийсь особливий делікатес. Який потрібно шукати тривалий час. Ця страва, як правило, була у домі кожної господарки того часу. І Яків хоче використати ситуацію для власного розвитку. Він не бачить потреби брата, він не бачить голоду. У нього одна думка: як скористатися тим становищем, в якому знаходиться його брат. Другий висновок. Шановні друзі. Інколи ми можемо бути абсолютно байдужі до потреб іншої людини і дивитися через призму власних потреб, через призму того, що ми можемо отримати з цієї ситуації. З точки зору моралі та етики, безумовно, брат вчинив не зовсім правильно, але тим не менше, Боже Слово розповідає нам правдиво цю історію. Тому він звернувся з пропозицією: добре, я можу дати тобі те, що ти хочеш, я можу тебе нагодувати, але хочу отримати дещо взамін то чого ж ти хочеш? Я хочу твоє первородство. Що це означає? По сьогоднішній день у східних країнах дитина, особливо син, який народжується першим, він має особливу перевагу. Цей син, який народився першим, він є другим після батька. У тому домі, в якому він знаходиться, він має певну владу, він має певні повноваження. Старший син це наступник, це той, до якого перейде, перейде влада від батька. І тому Яків звернувся до Ісава і каже: віддай мені це первородство. Ісав, не роздумовуючи, каже, нащо воно мені треба, якщо зараз я настільки голодний, що можу померти? Він готовий віддати первородство за тарілку їжі. Він приймає це рішення, він погоджується. Він свідомо робить цей крок. Він віддає своє первородство. І після цього Яків нагодував свого рідного брата. Погодьтеся, ситуація непроста, в якій опинився як один, так і інший брат. Але сьогодні я хотів би зробити один важливий висновок з цієї ситуації. Нам здається, що цей приклад відбувся дуже давно. І, можливо, хтось навіть може подумати, що він вже втратив свою актуальність за збігом тривалого часу. Але погодьтеся, це не так. Перший висновок і найцінніший, який особисто я зробив з цієї ситуації. Я зрозумів, що Ісав зробив насправді дуже важливий вибір, перед яким дуже часто знаходимось і ми з вами. Що відбулося? Ісав опинився перед вибором отримати щось зараз і тут, у вигляді їжі, задовільнити свої власні потреби, або все ж таки утримати щось. Що можливо буде благословенням потім, десь там, в майбутньому. І цей вибір дуже часто стоїть перед кожним із нас. Як бути, яке рішення прийняти? Отримати щось зараз і тут? Чи, можливо, зберегти щось у майбутньому? І як виявляється, те, що він отримав зараз і тут, у вигляді цієї тарілки їжі, не йде. В ніяке порівняння з тим, що він втратив у майбутньому. Шановні друзі, дорогі брати та сестри, віруючі християни, цей вибір нам треба робити постійно. Кожен день ми будемо стояти перед цим вибором. Чому віддати перевагу Божому, яке вічне, яке в майбутньому, яке насправді є цінним? Чи сьогоденню, те, що зараз, те, що саме у цей час. Це непростий вибір, це складний вибір. Адже отримавши зараз, можна отримати якісь матеріальні блага, задовільнити якісь свої потреби. Можливо, збагатитись, але для цього треба втратити щось в майбутньому, а можливо, навіть втратити вічність. Цей вибір буде перед кожним із нас. Можливо, він буде виглядати інакше, але зміст його той самий, відмовитись. Від Божого зараз, для того, щоб отримати якусь вигоду в цій ситуації, але втратити Боже благословіння та вічність із Богом в майбутньому. Шановні друзі, дорогі брати та сестри, нехай би цей простий принцип був актуальним і в нашому житті, приймаючи рішення на рахунок того, чи дотримуватись Божого Слова, чи відступити від Божого Слова, будьмо обачними. Нехай би цей приклад був для нас доброю підтримкою. Нехай би цей приклад назавжди залишився у нашому серці. Обираймо правильно. Не те, що зараз і тут, а те, що в майбутньому, у вічності, те, що може запропонувати Господь. Нехай Бог благословить кожного, дасть мудрості і здатності аналізувати та вивчати Боже Слово і приймати правильні рішення у своєму житті. Амінь.